О, ну ось і дочекалися. Ось вони, такі красотуни. Бачите? Це трутовік серчано жовтий. Вон маленькі ще лізуть, там їх. Вон, бачите, як їх багато. Ах, тільки-тільки починаються, такі молоденькі. Ото буде в нас сьогодні смачна вечеря. От така ось знахідка в нас сьогодні. Супер. Це такі дерева, черешні, старі черешні. І ось на так, так, така повалена, повалений стовбур, і на ньому ці трутовики. Да. А я ось як равлик якийсь. Бачите. Ну, нарешті ми дочекалися цього, цієї миті, що в нас також з'явилися ці трутовики. Ну, підемо ще подивимося. Може, ще знайдемо.